Росіяни масово атакували Харків безпілотниками. У місті пролунала серія вибухів. Прильоти зафіксували в кількох районах, зокрема в Індустріальному, Холодногірському, Шевченківському та Київському, повідомив в телеграмі міський голова Ігор Терехов. Горить також один з найбільших ринків міста. На одному з місць влучань перебуває наш кореспондент Нікіта Галка. Тож в нього дізнаємось подробиці. Нікіта, мої вітання. Отже, що відомо тобі станом на цю хвилину?
Колего, мої вітання. Можете бачити, що нині на ринку Барабашово у Харкові рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки влучання російського Б П Л А на цей ринок. Скажу, що тут згоріло щонайменше три, три павільйони, три торгівельні ятки. І весь товар, який перебував там всередині, він вигорів ущент. Окрім цього, ще з десяток інших торгівельних яток там вибито вікна, оскільки такі павільйони, вони є такі скляні. Рятувальники прибули і почали гасити пожежу близько п'ятої ранку. І безпосередньо скажу, що тут у людей по збиткам нам вдалося поспілкуватися із власниками так цих торгівельних точок. От один із власників сказав, що збитків щонайменше на п'ятдесят-шістдесят тисяч євро завдано через те, що весь товар вигорів ущент. Я пропоную послухати пряму мову тих, хто сьогодні прибув зранку на роботу, але побачив ось такі згарища на місці своєї роботи.
Летел шахед и взрыв. Ну, остановился, вызвал пожарных, начал помогать местным пожарным тушить это все. Это хаотичные прилеты. Хаотичные прилеты для запугивания населения, для убийства населения. Это просто террор.
Просто рядом живу, увидел столб дыма, ну и пришел сразу, непонятно. И то, что это все пропитается дымом, то этот товар может быть уже неликвидным совершенно. Вот и все.
Женю, додам, що зараз на місці рятувальники ще проливають конструкції, бачимо так невелике ще задимлення. І також скажу, що тут на місці ще працюють правоохоронці, описують всі ці наслідки. Додам, окрім цього, що загалом по місту Харкову сьогодні вночі вибухів пролунало близько двадцяти восьми локаціях. За даними міського голови Ігоря Терехова, влучання також сталося у ресторан та приватний житловий будинок. Також неподалік багатоповерхівок сталися вибухи, і ці наслідки ми будемо освітлювати далі. От за останньою інформацією від Олега Синєгубова, це керівник обласної військової адміністрації, станом на зараз відомо про чотирьох людей, які травмувалися. Так, у них травма безпосередньо пов'язана з реакцією на стан.
Дякую, колего. Нікіта Галка з подробицями щодо атаки російськими безпілотниками Харкова.